Доброго ранку, дівчаточка. Сьогодні п'ятнадцяте травня у нас. Вчора була розпаковочка. Сьогодні хочу показати рослинки. Правда, відео про розпаковочку щось не вийшло мені заложити на канал. Ну, попробую разом з цим. Ну що, ось такий котик. Прийшов такий котик до мене. Гарнюсінький. Один листочок пошкоджений, це нічого. Головне, що всі інші, бачите, як він розкривається, скільки бутончиків, але тут не дві гілочки. Ось ми зараз подивимось. Це пішло, подивіться, пішло розгалуження від основного квітоноса. Бачите, як цікаво? От. Не зразу з наступної почечки, аж з дальньої почечки пішло. Ось пішло з дальньої почечки. А це була би наступна почечка, яку би воно мало розпустити. А він не розпустив. Він не розпустив дальню. Ось так що на одну гілочку з отакими бутончиками. Ну, мене попереджували механічне пошкодження. Ну, тут, напевне, щось було не механічне, тут, певне, щось було інакше. Ну, не видно, видно, що протравили його, що полікували. Ну, такий листочок лишається. Ну, що, нічого. Зато квіточка гарна, він трудяжечка. От, всі розказують. Так що він, я думаю, що він наростить ще й гарних листочків. Ось такий корінчик ростучий тут. І ось такі корінці. Я його не поливала. Корінців немає дуже багато, так щоб сказати. Зараз я покручу його трошечки. От, ну, буду його обробляти. От, ззаду він такий зелененький, на білому фоні. Ось такий красунчик. Я його так довго ждала, цей сорт. <laughs> Я всі жду. От, чоловік за голову береться. Каже, що ти будеш робити з ним, як ми поїдемо до Італії? Ну, я не знаю. Сестра буде, може, наглядати. Надіюся, що все буде добре. Так, ось такий. І ось наступна орхідейка. Наступна орхідейка Чармер. Чармер теж на одну гілочку, на один квітконос прийшло, прийшов бідний Чармер.
Без губок, там на декількох квіточках тільки губки є, а то, бачите, і відкривається, і вже без губки. І ось знов без губки. Ну, але нічого, бутончик вже відсушує, бачите? А тут оцей ще поки що тримається. Ну, будемо надіятися, що він захоче відрощувати ще. І тут ще тримаються бутончики. Яка у нього ситуація? У нього ситуація, він трохи шатається тут, це мені не подобається. Тут система корнева, ну така, ну ніяка, якась зверху. Та й усередині не дуже. Можна сказати, що нема. Бо він, ну, ну, ну так він рухається, що мені аж страшно. Можна сказати, що корневої системи і немає. Ну нічого, пролию його, щоб нарощував корневу систему, то може щось буде. Будемо надіятися, бо жалко, бо жалко. Ой, жалко, дівчата, якщо він пропаде. Він ростить отут листочок цей такий. Будемо надіятися, що він відростить його великим. Квітка дуже гарна, дуже гарна. Я люблю дуже жовтий колір і ось з такими всякими, от так як попугайчик з плешами, тут з червоним. Мені дуже подобається. Не просто сама жовта, а от із чимось, з добавками якимись. Ой, так що я рада своїй покупці, дуже рада. Поки що відставлю їх від всієї колекції в іншу кімнату, пролию зараз їх обидвох от стимулятором, щоб, ну не знаю, скине квіточки, то скине. Ну, так і буде. Але головне, щоб він корінчики наростив, щоб він не пропав. Ну, не знаю, якщо скине квіточки, будемо пересаджувати. Бо тому що, ну, він шатається там так, я переживаю, щоб у нього все було добре. Хоча б шийка все там чистеньке, ну, ну, таке, щось то він шатається. Так що такі дівчатка, порадійте зі мною за мою, <laughs> за мої орхідейки. Ну, це чоловік уже так на мене скоса дивився, аж скоса. Сказав, що то занадто. Вже забагато. Ну, про ці орхідейки я давно мріяла і йому показувала. Ну, то він так, скрипя серцем, <laughs> серцем, як то кажуть. А за якою ти посилкою їдеш?
Ну, от таке. Ну, Роттердам мене взагалі тішить. Такий красунчик, такий, боже мій, подивіться. Ой, зірочка моя. Ну, не знаю, подивіться, ще раз покажу. Починає відсушувати Ліодоро квіточка одна, бачу, вже і там з тої сторони така якась не дуже. Оті квіточки, що розпустив, починає скидати, не знаю. Може, домашнє цвітіння буде краще. Так що отакі, друзі, справи. Всім вам доброго дня, миру, злагоди і слава нашій Україні, смерть ворогам. Всього найкращого, най вас всіх Бог береже.